Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. І ми приїхали показати вам одну з наших найулюбленіших теплиць у місті Хмельницькому. Єврофлора вона називається. Ми тут частенько буваємо в садовий сезон, а зараз вирішили заїхати взимку і подивитись, що тут робиться. Знаю, що будете запитувати, де саме знаходиться вона, тому знімаю вам ось адресу. Записуйте. Працює щоденно з 8 ранку і до 7 вечора. Але графік краще перевірте в інтернеті. В основний офіс ми заходити не будемо, там невеличка кількість рослин кімнатних і декор деякий. Ось так він виглядає. А далі по території тут знаходяться ось такі полички на вулиці. Ми тут частенько купуємо рослини для саду, наприклад, гейхери, морозники, ось навіть зараз вони є в продажі по 75 гривень, такі от малютки. Бадани тут бувають, різні ґрунтопокривні рослини, вони і в теплиці стоять, коли теплий сезон, ви можете зайти і подивитися. Зараз тут також ось молодила побачили, які не бояться холоду, по 55 гривень. Також, кого цікавить, тут є зрізані квіти для букетів. А ми з вами підемо в основну теплицю, де уся краса. Ось таких вона розмірів. Досить непоганий асортимент рослин зараз тут є. Звичайно, більшість з них кімнатні, тому що не сезон. Але зустрічаються і такі, що можна висаджувати на вулиці. Зараз все вам покажу. А ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити нам вподобайки. Приємного перегляду!
Ось відразу біля входу побачила такий кипарисовик, як ми собі придбали. Gold Crest Vilma він називається, ось назва. Бачите? Така гарнесенька квіточка. Я усіх назв не знаю. Буду по можливості підписувати вам у відео. Ось тут плющі. Я думаю, це садові плющі, а не домашні. Бачите, які цікаві. Ось такого, до речі, в нас сорту немає. Мені дуже подобається, як він виглядає. Цікаво, треба запитати, чи це домашні все ж таки, чи садові. Далі тут трішки сукулентів є, таких домашніх. Бачите, такі, як у нас красули, ехіверії. Гарненькі. Ось така красула. Схожа чимось на нашу таку трубочками. Але ні, не вона, тому що листочки не закручені. Ось ціна така 255 гривень. Я так розумію, що є і по 200 горщики. Дивіться, навіть справжню пальму можна придбати тут. Ось в такому горщику вона йде. Вже треба, напевно, навіть в більше пересаджувати. Бачите, яка цікава. Тому, в кого велика оранжерея і хто любить екзотичні рослини, можете собі тут пальму придбати.
Тепер перейшла на іншу сторону. Тут також цікаві рослини. Пеларгонія така, як в нас є. Ми, до речі, тут купували рожеву таку. Можливо, бачили раніше у відео. Ось цей вазончик є у нас вдома. Не знаю, як він називається правильно, мам, не підкажеш? Аспарагус? Ну, якщо знайду назву, підпишу. Ось такий він в'ється, пускає такі довгі пагони. Дуже симпатично виглядає. Колеуси є. Зараз покажу, які саме. Ось такий. Там далі ще будуть інші сорти. Ще пеларгонії. І дуже гарні папороті. Мама хоче, щоб я вам показала, тому що вона їх любить. Дуже в нас їх також маємо такий тип, да? Саме такий маємо? Схожий? Схожі маємо. Ось такі вони симпатичні. Це домашні папороті. Дуже полюбляють вологу. За ними треба такий догляд і умови їм створювати. Так, ще тут є ось такі сорти колеусів, навіть квітує. Зараз, звичайно, ви розумієте, що вони не досить яскраві, не такі кольорові, як повинні бути, тому що не сезон, але все одно дуже гарно видно, що вони різні, що в них листочки по-різному, з різьбленням різним. А ось ця рослинка у нас також така є дома. Рожева і зелененька. Пам'ятаєте? Також показувала вам колись. Ще тут такий кущик зростає. На продаж є в великому контейнері. Це, мабуть, щось садове. Чесно кажучи, дивилися і не знаємо, що це. Підкажіть. Напишіть, хто знає. Дуже цікаво. Дивіться, такі квіти гарні. Тут два посаджено. Червоний і рожевий.
Хто знає назву, підпишіть, будь ласка. Ось є також непоганий вибір.
Декабристы.
Ну, називаються вони рождественники, декабристи. Чесно кажучи, не знаю української назви. І підпишу вам обов'язково у відео. Пошукаю, погуглю, підпишу. Ось. Але подивіться, які гарні вони. Рожеві, більш такі малинові, дуже симпатичні. Вон, бачите, які цікаві з біленьким. Дуже гарна квітка. Ми маємо також вдома такий самий звичайний рожевий рождественник. То він дуже-дуже довго в нас зростає, вже багато-багато років. Далі тут є з цієї сторони ізолепіс по 70 гривень. Ми дуже любимо цю рослину, мама колись купувала їх. Не знаю, бачили ви чи ні такі рослинки. Вони дуже симпатично виглядають, коли вони стоять. Ну, тобто підняті вгору, коли сонечко. Їх можна на вулицю висаджувати, але вони не зимують в наших умовах, тому потрібно додому забирати. Або викопувати, або в горщику на вулицю виставляти. Поряд тут, бачите, очиток є. Я думаю, що це якийсь по типу ангеліни, що він зимуючий. Також можна придбати. Ціни не бачу лише. Далі йдуть фікуси, дуже гарні. Подивіться, які листочки, який колір чудовий. Там не буду вже далеко лізти, бачите, також гарні бігонії та не знаю, що це за квітка далі за ними, але також це домашня. А тут зверху є ще також підвісні рослини такі, які зростають ампельно. Як називається вона?
Крепсали.
Крепсаліс нам підказали. Хтось питав у нас раніше у відео, ми показували ці рослинки в себе на каналі, в нас є такий. Подивіться, який гарний вибір цикламентів. Просто шикарний. Мені дуже подобаються вони, хоч ми й не маємо ні одного, тому що за ними потрібен догляд хороший. В нас на це під час сезону часу немає, коли в нас садовий сезон. Але вони такі класні, такі гарні, на будь-який смак.
Бачите, яке поле? Просто чудово. Далі тут ще є такі рослинки, їх дуже багато на вибір різний, такі, як продають зараз в кожному, мабуть, магазині перед Різдвом, Новим роком. Їх багато хто називає різдвяна зірка, але правильно вони пуансетія називаються. Вперше, якщо чесно, бачу їх білі. Колись бачила, нещодавно показували в Епіцентрі, що продають вже також з білими такими квітами, якщо їх це можна квітами назвати. А взагалі вони йдуть такі червоні зазвичай. Але це також сорт якийсь інакший, нестандартний. Бачите, листочки з такою окантовочкою темною. Ось є ще ось такі дуже цікаві з плямками, варієгатні. Ось. А ось це, мабуть, сама стандартна. Така пуансетія. Ось ціна, до речі, 280 гривень. Гарні рослинки, але вони, як на мене, потребують занадто багато догляду. Мені колись дарували таку рослину, і я не змогла її вберегти. Там дуже багато потрібно для них умов створювати, щоб вони нормально в несезон почувалися. Ось бачите, скільки ампельних рослин багато цікавих тут. Це взагалі на якусь травичку схоже. Бачите? Прикольно виглядає. І хотіла ще любителям... Боже, як це називається? Мам, підкажи. Фуксія, точно. Показати, які тут симпатичні фуксії. Їх також он там є декілька штук. Так, будемо далі рухатися. Бачите ще, скільки всього. Ну, тут рослини повторюються, звичайно. Тому покажу вам так трішки. А ось пуансетія поменше розміром 180 гривень. Тут пеларгонії 95 гривень. Ну, це, бачите, залишки, мабуть, минулого сезону. Але також дуже гарні. Ось ці червоні мені подобаються.
Ще є ось така рослинка. Мама назву забула. Якщо знайдемо, підпишу. Якщо не підпишу, то ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Також квітне різними кольорами. І тут навіть азалії є. Дивіться, 230 гривень. 150, я так розумію, чи за опт, чи за менший об'єм. Не знаю. Дивіться, який цікавий папоротник. Он їх як багато на вибір. Ми десь нарахували приблизно тут 3 різних сорти. Так на світлі не дуже видно, бачите, які цікаві. І ось на краю вже теплиці тут філодендрони продають 270 гривень. Також дуже цікаві, дивіться. Такі покручені, бачите? В цій теплиці багато рослин розмножують самі працівники. Тобто, коли залишається якийсь з привозних рослин залишок товару, то вони їх розмножують в такий сезон теплий, ой, холодний точніше. І багато новеньких з'являється.
Дивіться, яка цікава рослина. Дурман, мама каже, чи якось так, чи щось таке. Мені схоже трішки на цвітіння кабачків. Ну все, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Ми сюди заїхали просто подивитися асортимент, тому що ми їдемо далі в дорогу і не маємо можливості з собою везти квіти. Але, можливо, по дорозі назад заїдемо і щось собі придбаємо. Якщо так і буде, то я вам покажу обов'язково, що ми купили в майбутніх відео. Дякую, що ви були з нами. Сподіваюсь, вам була цікава така невеличка екскурсія теплицею. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. І до нових зустрічей, друзі!